Алея пам'яті, яку відкрили у Дніпрі, стала, мабуть, найбільш крупним в Україні меморіальним комплексом вшанування пам'яті загиблим героям під час Революції Гідності та війни на сході країни. Фотографії на меморіальних дошках понад 500 бійців з 25 тисяч, що пішли на фронт, тепер щоразу нагадуватимуть відвідувачам алеї про подвиги героїв. Радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Юрій Голик розповів, що губернатор області Валентин Резніченко зі своєю командою вважали своїм громадянським обов'язком зробити таку алею в пам'ять про тих, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежність нашої країни. І зробили це за свій рахунок разом з меценатами.
На самом деле аллея спроектирована так, что их две. Аллея при дневном свете и аллея при вечернем свете, когда включается искусственное освещение. Мы считаем, что такие аллеи должны быть в каждом городе, потому что каждый житель нашей единой, независимой, неделимой Украины должен понимать, какой ценой нам эта независимость дается.
Найважчим виявилося знайти фотографії кожного загиблого, розповідає радник голови ОДА. Робота зі світлинами теж зайняла багато часу, але дизайнери доклали чимало зусиль і зробили все на вищому рівні. Та найголовніше – фотографії героїв, яких поки немає на дошках, планують додавати до вже встановлених. На відкритті алеї пам'яті, де зібралися тисячі людей вшанувати загиблих під час Революції Гідності та війни на Сході, на запрошення голови Дніпропетровської ОДА Валентина Резніченка, який ініціював створення меморіального комплексу, до міста приїхали понад 500 почесних гостей – політиків, народних депутатів України, керівництво області, дипломатів, діячів культури, бійців АТО та їхніх близьких. Також на заході був присутній народний депутат 38-го округу Вадим Нестеренко.
Мы все, живущие, молодое поколение, должны помнить и чтить память воинов, которые отдали свои жизни за нашу счастливую независимую Украину. И это место станет таким же местом, в котором люди будут приходить и вспоминать погибших воинов.
Вадим Григорович вшанував пам'ять загиблих воїнів та поклав квіти до меморіальних стел. В створення алеї ми всі вклали свою душу. Її печаль залишає тут кожен житель області, який пам'ятає подвиги героїв. Впевнений радник голови облдержадміністрації, голова Всеукраїнської спілки воїнів АТО Іван Начовний.
Простите нас, все близкие, за то, что мы не смогли уберечь ваших детей, за то, что мы вернулись, а они нет. Это очень тяжело. Простите нас, пожалуйста.
А ось душі батьків воїнів не знатимуть спокою, мабуть, вічно. Я не можу стояти осторонь, хто, як не я, згадує слова свого сина Ліна Матвіївна. Андрій Литвиненко був добровольцем. Він був не з тих, хто тихо відстоюється у стороні, коли інші ризикують. Востаннє це коштувало йому життя.
Мабуть, тоді я, як мати, я би і кинулась йому в ноги і кричала: не пущу. Я його бачу, я живу, я його бачу, я його чую.
Це вже не життя, це страждання. Да, ти їси, ти дишиш, ти бачиш, але ти не відчуваєш ніякої краси, ніякого щастя, що може хоч трошки відчувати людина від свого життя.
Володимир Костриченко теж знає, що таке втратити сина. Цього дня він приїхав сюди з усією родиною з Новомосковська. Сьогодні вони можуть бачити свого Олега лише на фотографіях. Та рідні вдячні, що завдяки цій алеї Олег залишиться не тільки в їхній пам'яті. Пан Володимир вважає, що подібні місця допоможуть навіть школярам більше ознайомитись з тим, що відбувається наразі у нашій країні.
Дуже велике спасибі обласній адміністрації, що такий відкриття зробили, такий праздник організували. І нашій адміністрації Новомосковській спасибо, що транспорт зробили. Це патріотизм вирабатується в дітей. І не буде такого вандалізму і незнання, що зараз іде війна. Багато дітей цього не знають.
Старший лейтенант Михайло Новіков у першу хвилю мобілізації був заступником командира 9-ї парашутно-десантної роти 25-ї бригади. Каже, що для військових відкриття алеї важливе настільки ж, як і для сімей загиблих.
Здесь очень много знакомых нам лиц, которые, к сожалению, вживую мы больше не увидим, но возможность посмотреть на них так, это очень хорошо, очень правильно. 25-я бригада, в принципе, понесла очень много потерь, поэтому, к сожалению, на этих стелах можно увидеть много знакомых лиц.
Під час відкриття алеї пам'яті в небо випустили сотні білих кульок, які символізують світлі душі загиблих у боротьбі за свободу та незалежність України. Під супровід оркестру колони військових пройшли по алеї урочистим маршем. Ветерани АТО та родичі загиблих власноруч висадили 180 туй навколо великих скляних стел, які підсвічуються вночі. На стелах світлини загиблих та фраза «Герої не вмирають» чотирма мовами – українською, англійською, німецькою та французькою.